Життя мені треба зберегти чим побільше, тому що з бичком фас на фас це трошки буде тяжко. Скільки можна спавнитись мені за плечима? Добре, броня. Так. Ти бику ти! Добре. Добре, життя зберігаємо і валимо його. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас серйозний Сем, перша кров, перше пришестя, First Encounter. Вроді би сказав правильно. Це фіналочка, друзі, я вас вітаю. Нарешті в нас вже по Семові фіналочка, ми до цього дійшли разом. Всім дуже дякую, хто був зі мною, хто дивився ціле проходження, бо вам дуже безмежно вдячний.
You're goddamn right.
Так, що у нас було в попередній серії? В попередній серії ми знову виконували всякі квестики, все відкривали, закривали двері, ходили, гуляли, блудили. Потім ми валили ворогів, само собою, і в кінці ми відкрили цю якусь штуку. Так би якийсь радіоприйомник, що послали сигнал, і прилетіла наша <laughs> ракета, наша ця, як вона, літаюча тарілочка. Тому цю серію будемо продовжувати, друзі. Хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь. Старенький вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Це фінал, друзі, підтримуйте. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ось наша і фіналочка. Самий мощний чел в першій частині, в першому пришесті серйозного Сема. Оце здорове, цей бичара здоровий, його дуже тяжко розвалити і треба знати як. Я вроді би пам'ятаю, що тут є два бої буде з ним. Перший буде, він буде на мене тупо йти. Треба буде від нього, коротше, тікати.
Well, you're a big un, ain't you?
А потім ми вже будемо вроді би битися на тому нашому кораблі, на якому я не в'їхав зразу. Потім я нагадався, що будемо грати ще й там. Коротше, поки тікаємо. Тут буде йти зараз толпи бичарів на мене, треба їх тупо розвалювати. Я думаю, краще буде ось цією штукою, тому що футболити мене будуть по всій карті, наскільки я знаю. Тому що я грав от минулу серію, ту, що я проскіпав, тому там мною бички не могли натішитись, тому що їх було штук, певно, з 200 на одного мене. І мені вийшло їх тільки перемогти іменно ось цією пушкою, тому я зразу не економлю патрони.
Тихо, бичара. Бичара мене валить. Ось життя його появилось. Нам треба добігти ось туди вон, до цього входу в піраміду. Бичарів треба заспокоїти зразу. Тихо, тихо, бички, бички. О, класно, вони ще можуть самі, коротше, валити себе. Оп! Пішла жара. Бички вже починають мене футболити. Прекрасно, так, треба взяти сумочку. Давайте раз йому для профілактики, коротше, його пульнемо раз. Так, бички, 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 заспокойтеся. Це фіналочка, друзі, це фіналочка, має бути жесть. Давай, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо кабіни, давай. А, давай, між роги його. Так, давай, добре, добре. Емоції, емоції, друзі. Бляха-муха. Потім поговоримо. Ай! Де я був і що я там бачив, чому стільки днів не було відео, де я пропадав, але зараз, друзі, жесть. Тому треба поки бички валити. Та бляха з биками! Розвалюй, розвалюй, розвалюй. Ай! Короче, тікаємо поки. Того вальнем, давайте раз. Він нам непогано допомагає. Наша ракета вже вон перелітає теж сюди. Давайте тако, двох, хедшот на двох. Не хедшот, а як це? Double kill. Так, це розвалюємо. Це розвалюємо. Ах ти ще лишилося вас двоє. Засранці, добре. Хтось валить. А, цей чувак валить, коротше. Це більше прикол, що в нього життя відновлюється. Скільки я пам'ятаю. Так, треба сюди. Ще бичара. Так, тут можна і тако трошки розслабитись. Давай, сволота, що зробила. Куди він мене пульнув? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Тихо, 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 тихо. Заспокойтеся, вашу тітку. Життя мені треба зберегти чим побільше, тому що з бичком фас на фас це трошки буде тяжко. Скільки можна спавнитись мені за плечима? Добре, броня. Так. Ти бику ти! Добре. Добре, життя зберігаємо і валимо його. О! Тихо. Плюється. Всякою фігньою треба скакати. Валим. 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 Так, двері мають відкритися, наскільки я пам'ятаю. Шкода, що в мене цих. Ай-яй-яй-яй, це фігня! Поняв, чекай, чекай. Вона самонаводкою. Вона самонаводиться. Чекай. Давай серйозну зброю. Ну, не дасть мені.
Давай цю фігню перевалимо. Та ж хватить мене буцати ти. Бику ти! Так, добре. Двері відкривайтеся. А, вони певно відкриються, коли в нього життя стане мало. Тому треба за цих 12, коротше, вистрілів, треба йому знести чим побільше життя. Щоб мене телепортнуло до нього. Не до нього, а відкрилися двері, маю на увазі. І нас телепортнули вже на саму фінальну битву. Оба! Так. 4. Певно, що я... О, двері відкриваються. На бику, все, до побачення. Так, зараз катсценочка, друзі. Ой, друзі, я трошки хворів, тому не було відео, вибачайте, але самі розумієте, вийшов Stalker 2, я всіх вітаю, хто чекав, хто з моїх глядачів любить цей всесвіт Stalker. І все співпало, я і захворів, і Stalker вийшов. Тому ви розумієте, але вже Stalker це Stalker, а ми проходимо наші улюблені ігри дитинства, тому працюємо і дивимось, друзі, разом. Всім вдячний, хто мене підтримав ці останні дні. Дуже багато переглядів на відео, я вам дуже всім вдячний. Молодці! Ставлю вам вподобаєчку. А зараз фіналочка, друзі. Так, щось ми поставили. О, якийсь теж артефактик. Скільки я знаю, нас зараз телепортне вроді би на цю літаючу тарілочку, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, на катсцені цей Сем так би в масці якийсь. Бачите, в нього face темніший, ніж шия. Це означає, дівчата, не мастіться тоналкою, тому що шия буде біла, а морда буде трошки темніша. Ну, або писочок. Так, о, я катсцену, коротше, пропустив нечайно. Добре, ну нічого, нічого, нічого страшного. Давайте тако. Трошки йому розвалимо на цей вон. Треба нам, коротше, по колу тут бігати і попадати ось ці кільця. Є. Він нас буде в той час валити, тому треба обережно. І... О, тихо, тихо! Оце я ухилився. Так, давай, давай, давай туди в кінець. Саме здорове, що він може робити, це пускати цю фігню з писка. Тому треба на це зважати. Так, добре. Летимо. Оп, добре. Ось ця фігня. Ось ця фігня мене біса. Ось що вона самонаводкою. Ой-ой-ой, тихо, тихо, лазер пускає, давайте тікати.
Давайте другу. Треба трошки йому наваляти потім, тому що коли в нього буде мало життя, оцей промінь буде, коротше, його валити з цього, з моєї це, як вони? Ой, літаючі тарілки, ти що? Летимо. Так, патрончики, це добре. Це дуже добре. Оп, 4. 4. Порвалим. Порвалим, ухиляємося і валим. А що вона не стріляє? Ходи, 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 треба заманити. Треба заманити сюди. Ай! Він не попав під промінь! Засранець, він ухилився, коротше. Все поки в марному, треба ще раз. Він поки що ухилився. Попав мені в плечі. Це, певно, ця самонаводка, коротше, треба ще раз це все провернути. Поки можемо поки ракетницю, або навіть краще кулемет, тому що ця самонаводка буде списка, треба її валити. О, ракети треба почекати. Бачите, вони теж самонаводку йдуть. Ось тако пропустимо їх. Нехай пролетять. Так, залітаємо по красоті. Добре, побігли. Ох ти! Скільки ти їх випустив там з списка? Добре. Ой, наш хариться, бідолаха. Зараз ми перелетимо це все. Полетіли. Оп. Він вже вроді мене на середині, ще не на середині. Давай, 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 давай. Ще вроді би треба одну, останню. Оп, залітаємо і зразу ядра. Так, давайте його сюди просимо, хай підходить. Підходь, засранець. О, вроді би він на центрі. Підходь, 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 підходь. Давай, фаз на фаз. Давай, хто кого? Хто сильніший? Підходь. Знову не попадає під промінь. Що ти за ухилян такий? Ой, добре, повторюємо все по-старому. Він має попасти на центр, але він якийсь дурак, коротше, не хоче попадати на центр. Ще йому навалить. До життя, дай Бог, ще є. А в нього відновлюється, якщо бачите.
На тобі в писок трошки. 200 набоїв з кулемета. Так, побігли, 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 побігли по красоті. Яка класна місія з босом. Треба трошки шуршати. Знову ті самонаводки з писка. Так би чувак вафлянув, а та вафля летить до тебе сама. Вафля самонаведенням. Ну, хто не молодий, знає, що таке вафля. О! Оце ти попав! Ай! Прям в плечі. На тобі по вафляннику. Ой-ой-ой, тихо, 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 самонаводка. Дурак, стань в центрі, стій в центрі, тому що я вже другий раз все роблю правильно і не можу в тебе ніяк попасти. Так, добре. Так, добре. О, ближче до мене. Підходь. Валим, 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 валим. Підходь ближче. О! О! І валим! І валим, друзі, не даємо життю відновитися. І валим, і в яюла останній. Фініш. Ох ти, бичара. На тобі ще один. На цей, на брудершафт. Поцьомайся.
It ain't the size that matters, it's how you use it.
Так. Все, сам з пухою пішов. Телепортик. Джеронімо. По красоті. А я думав в минулій серії, що це за ракета, що це, кажу, ракета, боже, бомба, пушка, петарда, що це за літаючий корабль? А потім нагадався, що це ж мій. О, музику виробили, десь дзвоним. Так класно, в нього так би є таксофон на <laughs> кораблі. Кинув монетку, подзвонив.
Not again.
Not again. А, збив монетку, тепер зараз ще раз закине.
Коротше, я так поняв, це вже нам намікають на продовження на Second Encounter, вроді би, Encounter. Encounter. Що буде продовження. Він так би телефонує, каже, мол, я тобі так думаю. А ну. Та, якийсь, типа, слідуючий головний бос щось там говорить. Ну, якийсь поганець слідуючий.
Yeah, this is Serious Sam calling for Mental. I guess you're not home right now. I have a special delivery package for you. I'll be there soon to give it to you in person.
Я маю. О, чуєш, каже, ти дома, я маю для тебе посилочку.
I'm on my way over right now. Thanks, bye.
Я тебе скоро приїду, каже. Все, подякував, бувай.
It's time for bed, kids. Cartoons are over.
Так, друзі, ось і в нас фіналочка. Всім, всім, всім дуже дякую, хто був зі мною, бо ви дуже сильно дивилися це проходження Сема. Мені дуже було приємно грати разом з вами і для вас. Так що, друзі, фіналочка, будь ласочка, вподобаєчку. Всім буду дуже вдячний. І нове відео буде скоро. Все, до побачення. Дякую, друзі. Бувайте.